Прорахувати свій майбутній розмір пенсії за віком просто. Для цього можна скористатись сервісом «Пенсійний калькулятор» на веб-порталі Пенсійного фонду України, який діє вже не один рік. Пенсійний калькулятор визначає прогнозний розмір пенсії за віком за нормами законодавства на час розрахунку. Крім того, дає змогу порахувати наявний страховий стаж людини при введенні даних про трудову діяльність до першого січня дві тисячі четвертого року та визначити ймовірний вік виходу на пенсію. При цьому користувач може додати відомості про ті періоди своєї трудової діяльності, які наразі в фонді відсутні. Послугу «Попередній розрахунок розміру пенсії» також можна отримати безпосередньо в сервісному центрі. В межах розгляду такого звернення фахівець сервісного центру оперативно перевірить право на призначення майбутньої пенсії та обчислить її орієнтовний розмір за даними персоніфікованого обліку та електронної трудової книжки за алгоритмами, які на сьогодні використовуються для попереднього розрахунку в пенсійному калькуляторі на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. При обчисленні попереднього розміру пенсії також слід врахувати, що розрахунок пенсії за віком проводиться відповідно до положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в редакції, чинній на момент проведення розрахунку. Попередній розрахунок розміру пенсії має інформативний характер. По завершенню процесу розрахунку автоматично формується протокол про призначення пенсії або про відмову у її призначенні, а також додатково формуються розрахунки страхового стажу.